Шукайте трактор на сорок кінських сил для вашого господарства без кабіни. До вашої уваги Скаут Y чотириста чотири. Ну, на перше, що звернути увагу, це у нас лінзована діодна оптика, дуже гарно виглядає, дуже гарним, до речі, лакофарбовим покриттям, гарний метал. Виділяється Скаут серед толпи. Це дизайн. Перше. Двигун у нас стандарт К М чотириста дев'яносто, чотирьохциліндровий на сорок кінських сил, а трактор у нас двадцять п'ятого року. По цікавому, тут передня резина сім і п'ять на шістнадцять з розбірними дисками, задня у нас ширша стала дванадцять і чотири на двадцять чотири. Бачимо додаткові грузи, розбірний диск, колія сунеться по осям, є перекидка. По трьохточковій навісці тут дуже цікаво, у нас вона йде євронавіска, рахується, з крючками такими, змінні яблучка. Подивіться на сам цей гачок, на посилену планку під ними навіска тут йде на вісімсот кілограм. Трьохсекційний гідророзподільник, плаваючий на основну пару, плаваючий на додаткову пару гідровиходів. Ось в комплекті йде такі у нас два яблучка, два гідроциліндра, примусова гідравліка, великий задній міст. Ну, по суті, база сорок п'ятого трактора, п'ятдесяточного, тут питань до нього немає.